Всім привіт! Мій інвертор має досить шумні вентилятори, і хоч їх оберти регулюються, знаходитись довгий час поряд досить некомфортно. Виробник передбачив два двадцятичотирьохвольтових кулери невеликого діаметру. Відповідно, вони мають високі оберти та шумлять. Я замінив їх на цей вентилятор дванадцять вольт нуль п'ять ампер. Він працює помітно тихше. Такий звук роботи кулера на мінімальних обертах – це близько двадцяти відсотків потужності. А це на повній потужності. Також рідний регулятор обертів в цьому інверторі має тенденцію поступово збільшувати оберти навіть при невеликому навантаженні. Тому я розробив власний регулятор обертів, що буде вимірювати температуру та виставляти необхідний обдув. В зборі це виглядає так. Сам вентилятор кріпиться до корпусу інвертору через надруковане кріплення. Решітки старих вентиляторів я вирізав для кращого потоку повітря. До плати підключені два цифрових термодатчики Д С вісімнадцять бі двадцять, які я закріпив у найгарячіших місцях. Буде враховуватись більше з двох значень температури. При кімнатній температурі вентилятор вимкнений. Нижній поріг, при якому відбувається ввімкнення, становить сорок п'ять градусів. Далі, при підвищенні температури, оберти відповідно починають підвищуватись, і при досягненні верхнього порогу в шістдесят п'ять градусів становлять сто відсотків. При зниженні температури відповідно оберти знижуються, а повне вимкнення відбувається при перетині нижнього порогу мінус значення гістерезису. Це зроблено для того, щоб вентилятор не вмикався і вимикався занадто часто в області нижнього порогу температури. Це нервує мене набагато більше, ніж постійно ввімкнений кулер на мінімальних обертах. Давайте подивимось, як працює плата регулятору. Для роботи достатньо одного з двох датчиків. Мікроконтролер автоматично перевіряє наявність підключеного датчика та сигналізує про це. Якщо жодного датчика не підключено, плата індикує помилку трьома довгими спалахами індикатору.
Для демонстрації роботи регулятору я зробив нагрівач з двох резисторів та приклеїв їх мідною стрічкою до датчика. Відповідно, при ввімкненні датчик починає поступово нагріватись. При нагріві вмикається вентилятор. Далі оберти починають підвищуватись. Це також показує індикатор на платі. Якщо я поміщу датчик під обдув, температура зразу ж почне падати. Схематично регулятор складається з двох блоків. Перший блок – це широко розповсюджений знижуючий D C D C перетворювач на мікросхемі L M двадцять п'ять дев'яносто шість. Перетворювач потрібен для того, щоб знизити напругу двадцять чотири вольти, а також керувати зміною цієї напруги для регулювання обертів. Ви спитаєте, навіщо морочитися зі зміною напруги, якщо можна застосувати широтно-імпульсну модуляцію? Дійсно, деякі вентилятори керуються саме так. Вони мають чотири проводи. Перші два, чорний і червоний – це живлення, третій, жовтий – це вихід таходатчика, завдяки якому можна виміряти оберти вентилятора. Та четвертий – це саме той вхід, на який подається щим сигнал. Проте в моїй моделі лише три проводи і щим входу немає. Я не зміг знайти у вільному продажу чотирипровідного вентилятора такої потужності. А якщо моделювати саме живлення вентилятора, він починає вести себе зовсім неадекватно.
Для регулювання вихідної напруги в схемі зроблені деякі зміни. Перше – відпаяний вхід Enable, що вмикає та вимикає перетворювач напруги. В оригінальній схемі він завжди ввімкнений. Тут же є можливість керувати та повністю вимкнути вихід. Друге – це змінені номінали резисторів в зворотному зв'язку та зроблений відвід від середньої точки дільника напруги. Ця схема утворює так званий Resistor Network. Зміною напруги в цій точці можна керувати процесом поділу напруги зворотного зв'язку, а отже і вихідною напругою. Ви можете самостійно прорахувати потрібні значення резисторів на цій сторінці. Я розрахував значення так, щоб при нулі вольт керуючої напруги вихідна напруга сягала близько шести вольт, а при максимальному значенні керуючої напруги в п'ять вольт вихідна напруга становить майже тринадцять вольт. Хто ж подає цю керуючу напругу? Правильно, ось ця плата, що приклеєна з іншої сторони перетворювача. Вона містить мікроконтролер, що отримує значення температури з двох датчиків, вираховує необхідні оберти та подає їх двійкове значення на цифроаналоговий перетворювач. Цей мікроконтролер не має вбудованого цифроаналогового перетворювача, тому використовується найпростіший зовнішній варіант – перетворювач по схемі R два R. І ось тут на виході вже з'являється потрібна нам керуюча напруга. Проте це ще не все. Для того, щоб вихід мав достатню потужність для керування резисторним дільником, він підсилюється операційним підсилювачем. Зверніть увагу, що підсилюється саме струм, а напруга при такій схемі включення лишається незмінною. Останнє, на що я зверну вашу увагу на цій платі, це лінійний стабілізатор, що знижує напругу до п'яти вольт, необхідних для живлення мікроконтролеру. Оскільки перетворювач живиться від батарей і вхідна напруга може сягати вище двадцяти восьми вольт, для убезпечення регулятора від перевищення напруги я поставив на вході стабілітрон, який погашає напругу приблизно на п'ять вольт. Струм споживання тут складає усього одиниці міліампер, тому і мікросхема регулятора, і стабілітрон почувають себе досить комфортно. Якщо ви захочете повторити цей пристрій, схему, прошивку мікроконтролеру та креслення друкованої плати я виклав в посиланні у описі відео.
Ось і все, що я хотів вам сьогодні розказати. Як завжди, дяка тим, хто вподобав відео та підписався. До нових цікавих зустрічей та нехай ваші найцікавіші ідеї втілюються в життя.